Мир вам, дорога церква, брати і сестри. Ми сьогоднішній день знову маємо можливість участвувати в заповіді нашого Господа, згадувати Його смерть, страждання, муки за нас, за наші гріхи. І вже декілька служінь поспіль ми згадуємо про те, як жертви Старого Заповіту вказували на досконалу жертву, яку приніс Божий Син за нас. Ми намагаємось побачити, що мали відчути люди, які добре знали Старий Заповіт, коли Іван Хреститель, вказуючи на Ісуса Христа, сказав: «Оце Агнець Божий, що бере гріх світу на себе». І сьогодні ми будемо розглядати наступну жертву, яка описана в книзі Левит, 3 розділ, яка називається як «Мирна жертва». І давайте ми побачимо в цьому тексті, як мирна жертва відкриває нам спільноту, відкриває нам спільність, яка оживляє стосунки. І побачимо в цьому тексті, друзі, що жертводавець, який приносив жертву, він зобов'язаний був, або він не міг спожити її сам, він мав потурбуватись про спільність, яка би була разом з ним. Він мав принести найкраще з найкращого. І ця жертва свідчила про те, що той, хто приносить цю жертву, говорить Господу: ти моє життя. Друзі, чи були ви колись незадоволені? Чи відчували ви колись незадоволення чиєсь стосовно вас? Я думаю, що це те, що не дуже приємно кожному з нас. Чи відчували ви незадоволення, друзі, самі від себе? Коли ви незадоволені собою? Але Біблія відкриває нам, що є щось найважче і більше, коли Бог незадоволений. І ось жертва, жертва мирна, одна із жертов, вела людину до того, щоби Бог був задоволений людиною. Щоби людина, приносячи жертву і приходячи до Бога, отримала Боже уподобання.
Отримала Божий мир від того, що Бог задоволений нею. А якщо Бог задоволений нею, вона може бути задоволена собою. І вона може мати і шукати спільність, в якій може поділяти оцей Божий мир, Божий шалом. Книга Левит, 3 розділ, ми читаємо цей текст. А якщо його жертва мирна, якщо з великої худоби він приносить чи самця, чи самицю, він принесе її безвадну перед Господнє лице. І покладе свою руку на голову жертви своєї, та й заріже її при вході до скинії заповіту. А Ааронові сини, священники, покроплять тією кров'ю на жертівника навколо. І принесе він із мирної жертви огняну жертву для Господа, лій, що закриває нутрощі, та весь лій, що на нутрощах, і обидві нирки, і лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці здійме його з нирками. І спалять те сини Ааронові на жертівнику, на цілопалення, що на дровах, яке на огні. Це огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо з дрібної худоби його жертва, і далі текст говорить про інші види жертв, але ми закінчимо ці роздуми над текстом, далі ми прочитаємо 16-17 віршик. Левит 3:16. «І священник спалить їх на жертівнику, це пожива, огняна жертва на любі пахощі, увесь лій для Господа. Оце постанова вічна для ваших родів у всіх осадах ваших, жодного лою і жодної крові не будете їсти». Я запрошую вас, брати і сестри, перенестися очима віри, можливо, нашого розуму в той час і уявити себе у ролі оцього чоловіка. Якщо ти захочеш принести жертву. Дуже цікаво, що книга Левит кожного разу, коли починає розповідати про жертву, то починається словами «якщо ти принесеш жертву». Я подумав, а чому ось так починається? І ніби хочеться продовжити, ну а якщо не принесеш?
то не принесеш. Бог не потребує жертв. Бог має що їсти. Бог це все створив, йому не потрібні жертви людей. Але якщо ти захочеш прийти до Господа, якщо ти захочеш знайти Боже уподобання, тоді роби так, як велить Боже Слово. На Божих умовах, за Божим законом і за Божими правилами. І ось цей чоловік, можливо, власник якогось господарства, дому, голова сімейства, побуджений прийти в храм до Господа, побуджений наблизитись до Бога, поклонитися Йому. І ось він приходить у свою отару чи в свій двір і шукає найкраще із самця або самиці, безвадне, без пороку, щоби принести це в храм і посвятити для Господа. Дуже цікаво, що в 7 розділі книги Левит говориться, що жертва мирна, вона могла бути принесена по причині вдячності людини, яка хоче прославити Господа за те, чим Бог благословив її. Це могла бути жертва обітниці, коли цей чоловік щось обіцяє Богові. Або, можливо, це продовження того, що Бог виконав умову того, що просив цей чоловік в своїй обітниці, тепер час цьому чоловікові виконати свою обітницю. Або, можливо, просто чоловік побуджений ревністю по Божому дому, по Господу, і він приносить цю жертву, щоби прославити нашого Господа. Друзі, чи буває так у нашому житті? Чи побуджені ми Духом Святим щось дати Господу? Щось виділити від себе Господу? Найкраще для Божої слави. З вдячності Богові, а можливо, ви маєте такі близькі стосунки з Господом, що щось пообіцяли Богові. Друзі, ви обіцяли колись щось Богові? Ну, я думаю, що найперше, що обіцяла віруюча людина, пам'ятаєте, що обіцяла віруюча людина? Та добре сумління. Добре, це початок нашої обітниці. Ви знаєте, я пережив в своєму такому духовному житті, коли певні трудні обставини спонукали мене скласти обітницю Господу.
І я вам скажу, що це неймовірна реальність Божої присутності в вашому житті. Коли Бог виконує те, що ти просиш з обітницею. Коли Бог являє свою силу і свої чудеса. І ти розумієш, що Бог реальний, Бог сильний і Бог діє. І ти бажаєш принести своє життя, своє служіння, свою працю для Господа якнайкраще. І ось коли цей господар приносив в храм цю жертовну тварину, то подібно до того, що відбувалося в минулих жертвах, пам'ятаєте, жертва цілопалення спалювалася повністю на жертівнику. І священнику діставалася тільки шкіра. Все належало Господу. І це символізувало про те, що народ у завітних стосунках із Богом. Це Божий народ. Ми розглядували про хлібну жертву, де хліб, мука приносилось перед Боже лице, і частинка спалювалась на жертівнику, все решту отримували священники. І це говорило про Боже забезпечення Божого священства. І ось мирна жертва, друзі, розділялася на три частини. Лій, жир спалювався на жертівнику, і то на жертівнику цілопалення, який вже говорив, що люди в завіті з Господом. Частинка віддавалася священнику, це могло бути стегно, або лопатка, або грудина. 7 розділ ви можете прочитати, книга Левит. Все решту, все оце тіло, тварини віддавалося власнику, і він за день або за два, якщо це була жертва обітниці також, Левит, 7 розділ, мали з'їсти люди, яких запросить оцей жертводавець. І я розумію, що цей чоловік мав потурбуватися, щоб в його домі, на його гостині було достатньо людей, щоб за день, за вечір, за ніч, якщо потрібно було з'їсти теля, або вола, або вівцю чи барана, кого він приніс. І потурбуватися, щоб було достатньо, достатньо цих людей. І стояло питання, кого запросити. І, напевно, запрошували рідних, близьких, знайомих.
Але разом з тим Слово Боже говорило про те, що це мирна жертва. І знаєте, тут є два таких значення цього слова. Мир – це мати мирні стосунки з Богом, з людьми, а можливо і з тими, з якими була якась напруга. І інше слово «мир» – це люди, які спільнота, яка навколо тебе. Ця жертва для спільноти, яка навколо тебе. Потурбуйся, щоби кожному вділили, і вони могли споживати. І декілька місць Старого Заповіту, книга Повторення, 26 розділ, говорить про те, що коли ти ввійдеш в цей край і принесеш жертву, то будеш їсти з радістю перед Божим лицем. Оце, друзі, був отой шалом, Божий мир, в який запрошував Бог людину, а людина запрошувала своїх близьких, рідних, щоби мати в Боже уподобання, щоби цей Божий мир, це Боже задоволення вкусили люди, які навколо цієї людини. Далі ми читали, що цей чоловік, коли принесе цю жертву, священники мали спалити що? Лій і все, що нирки із лоєм, і все, що було цей внутрішній жир тварини. В той час, друзі, жир символізував багатство, добробут і достаток. Тому що це був концентрат енергії, який можна було відкласти. Це було те, що говорило: я забезпечений, я маю з подостатком, мені вистачить. Ми в народі нашому, я думаю, теж розуміємо, що таке олія, що таке масло, що таке жир тваринний. Це ті речі, які зберігаються, і це стратегічний запас у нашому житті. Але людина, яка приносила цю тварину в жертву, оцей жир, найцінніше, і ці нирки з лоєм, найсокровенніше, що символізувало, це сама сокровенна внутрішність цієї тварини належить Господу. Це має бути віддано йому. Власник вибирав кращу жертву і найцінніше із цього віддавав Господу. Це належить Господу.
Дорогі друзі, що ми сьогодні можемо віддати краще із кращого? Яка наша жирна жертва може бути для Господа на вподобання? Слово Боже відкриває нам, що віруючі люди, християни, покликані служити Господу. Наше життя є жертва Богові. Наше служіння є жертва Богові. Але що може бути оцим лоєм? Що може бути оцим найкращим для нашого Бога? І Слово Боже каже, що коли ми робимо ті чи інші служіння, вкладаємо певні зусилля, старання, працю, то найважливіше для Бога всьому цьому – зберегти наші стосунки. Стосунки любові, миру, прийняття при служінні Господу ми можемо вважати як отой лой, який ми можемо посвятити Господу. Ми сьогодні насолоджувалися служінням хору. Амінь. І я вам скажу, друзі, я свідок тих старань, зусиль і праці, яке потрібно, щоб хор міг славити Господа. І знаєте, друзі запрошують нас, хористи запрошують нас розділити оцю радість оцієї жертви, хвали уст нашому Господу. І я розумію, що комусь подобаються пісні, комусь, можливо, не дуже подобаються. Можливо, хтось привик до чогось іншого. Але знаєте, це жертва, до якої запрошується спільнота. І цю жертву треба розділити. І жертва тоді жертва, коли ми це даємо від серця, коли те, що цінне для нас, ми віддаємо Господу. І, можливо, те, що подобається нам, ми віддаємо Господу. І коли участвуємо і приймаємо, можливо, не все подобається, але коли ми розділяємо цю спільність, це жертва, яка приємна нашому Господу. Друзі, що сьогодні може бути жертвою приємною перед Божим лицем? Це жертва спільності. Послання до євреїв, 13 розділ, 16 віршик. Не забувайте про доброчинність і спільність, бо такі жертви угодні Господу. Вони подобаються Богові. Друзі, коли наша спільність є жертвою?
Не тільки тоді, коли ми розділяємо спільність з людьми, які нам подобаються, з якими нам легко, з якими нам приємно. Можливо, крок назустріч людині, яка вчора зробила вам або сказала щось неприємно, це жертва, приємна для Господу. Це той лій, який ми можемо віддати, приносячи служіння нашому Богові. Давайте сьогодні, друзі, ми подумаємо про тих, хто напрягає нас, хто засмучує нас, з ким нам не дуже комфортно. Це може бути той лій у нашій спільноті, який ми принесемо перед лице нашого Господа. Довіримо Йому, доручимо Йому. І знаєте, цей власник, він говорив: Господи, оцей лій належить Тобі. І я вірю, що моє забезпечення, мій достаток, моє благословіння не в цьому жирі, а в відкритому небі, яке Ти даш і забезпечиш мене всім, що потрібно мені. І закінчується цей текст, ми зауважили, такою забороною або застереженням, постанови. Оце постанова вічна. Лій для Господа, і жодної крові не будете їсти. Тому що в крові життя організму. Без крові неможливе життя. Багато людей гине через те, що втратили критичну частину крові свого організму. І Господь говорить ніби, що я ваше життя, а цей власник, він погоджується з тим, що Господь моє життя. І що би не відбувалося, які би трудні обставини, які би проблеми не були зі мною. Друзі, ми пережили епохи коронавірусу, ми живемо в епоху війни, але Господь нагадує нам, що наше життя, наш добробут не залежить від обставин, а те, хто є нашим Господом, кому ми поклоняємось. Чи можемо ми сказати: Господь моє життя? Друзі, і наше життя, воно невідривне від того, що ми приносимо перед, як ми поклоняємось Господу. Цей власник клав свою руку на жертовну тварину, і це символізувало ми одне. Як ця тварина жертвується, так я поклоняюся тобі. Все належить тобі. Ти моє життя і забезпечення. Друзі, наше життя – це поклоніння Господу. І дома, і на вулиці, і на роботі, там, де ми не жили.
І цей текст, друзі, відкриває нам, що мирна жертва, вона може відкривати нам оцю можливість спільності, яка оживляє наші стосунки з Господом і наші стосунки один з одним. Це виконалося в Першоапостольській церкві. Люди, які повірили в Ісуса Христа, повірили в свого Господа, вони з радістю щоденно збиралися в храмі, Дії 2:46. Дії 2:46 написано, що вони щоденно ламали хліб по домах, як? З радістю, в сердечній простоті. Вони раділи спільністю, яку вони мають в Ісусі Христі. Друзі, Бог дав нам найдорожче, найцінніше. Послання до Римлян, 7 розділ, ми читаємо, що послання до Римлян, 8 розділ, 32 вірш. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього. Друзі, уявіть собі, Бог дав нам не просто те, що там не жалко було, а Він віддав найцінніше, найдорогоцінніше Ісуса Христа, Божого Сина, не пожалів для нас, віддав. 1 Петра написано, що ми відкуплені дорогоцінною кров'ю. 1 Петра 1:19. 1 Петра 2, 6, 7. Він дорогоцінний камінь, фундамент нашого спасіння. Він дорогоцінність і коштовність для нас. Друзі, це те, що Бог дав нам, що ми принесемо Господу. Він очікує від нас кращого із найкращого. Він вартий того, тому що Він не пожалів. Ми будемо сьогодні, друзі, згадувати смерть і страждання нашого Господа. І ми звіщаємо Його смерть аж доки Він прийде. І я скажу вам, друзі, що мирна жертва – це ота тінь майбутнього, яке чекає нас. А кожний раз причастя, в якому ми участвуємо, це отой передсмак радості, яка чекає нас у вічності. Книга пророка Ісаї, 25 розділ, 6 і 8 віршик, 6 по 8. Ісаї 25, з 6 по 8. Те, що чекає в майбутньому нас, друзі. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами, та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. Господь благословить, друзі, щоби ми мали оцей Божий мир в стосунках з Господом і з ближніми. Коли ми пам'ятаємо, що Бог зробив для нас і що ми маємо в Ісусі Христі. І Він кличе нас сьогодні: помирись з тим, в кого в тебе напружені стосунки. Перед тим, як приймати причастя, друзі, ми будемо думати, з ким я маю помиритися, з ким я в напрузі. Ми будемо славити і дякувати за найкращу, за досконалу жертву, яку ми маємо в Ісусі Христі. І ми будемо дякувати, друзі, за спільноту, за Церкву Христову, в якій згадується Його кров, Його життя. Згадується те, через що ми маємо життя, друзі, що для нас є життям. Івана 6 розділ, 53 віршик. «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя». Оце те, що ми, друзі, будемо сьогодні робити, те, що ми маємо мир, Божий шалом, ми маємо найкращу Божу силу, і ми маємо життя, життя з подостатком. І я запрошую вас, вставши, друзі, вислухати.